Дякую. Дякую. Дякую всім. Мене звати Олександра Лісчишина, і я директорка «Чотири Лапи Україна». І це, як казала Наталія, є представництвом Міжнародного благодійного фонду FOUR PAWS International. Ну, взагалі, наша організація, зараз я спробую перегорнути слайди. Да. Сьогодні я б хотіла поговорити про саме міжнародний фонд, про міжнародну допомогу в Україні, про допомогу та роботу в Україні, що складається з якраз мобільної бригади, команди людино-тваринної взаємодії, місцевих партнерів. Та так трошки розкажу вам про опитувальник і плани на двадцять другий рік. Значить, наша організація – це Всесвітня організація захисту тварин, вона вже діє тридцять чотири роки, і штаб-квартира у Відні в Австрії, і офіси в п'ятнадцяти країнах світу на чотирьох континентах. Ми, наша головна місія – це захист прав тварин, тварин-компаньйонів, бездомних котів і собак, сільськогосподарських тварин і диких тварин, тобто порятунок тварин у біді, вакцинація, стерилізація вуличних тварин. Наша мета – це саме виявляти страждання, рятувати і захищати тварин як практичними методами, так і через лобіювання і запровадження таких змін у суспільстві, в політиці і в економіці, що принесуть користь і тваринам, і людям. Ну, саме наша міжнародна організація, ви бачите тут, значить, виходить під великою такою амбрелою, парасолькою, як тварини-компаньйони, і в Україні, Болгарії, Румунії проводяться проекти допомоги безпритульним тваринам. І з початку війни в Україні на кордоні в сусідніх державах, таких як Румунія, Болгарія, Словакія, Молдова, Чотири Лапи здійснювали безкоштовну екстрену допомогу разом із партнерськими організаціями. В березні, в квітні для родин біженців і їх тваринам пропонували і мікрочіпи, і вакцини, паспорта, якщо потрібно було лікування, корм, переноски, будь-яке устаткування. А центри для біженців в Україні і, для, і за кордоном, де перебували саме вимушені мігранти, це зазвичай були мами і діти, і які мали, змушені були покинути Україну через воєнний конфлікт, до них приходили команди з людино-тваринної взаємодії. Загалом було підтримано більше ніж дві з половиною тисячі сімей біженців з їхніми домашніми тваринами. От як зазначив керівник фонд, проєктів фонду Геральд Дік, ми продовжуємо докладати зусиль попри всі складні ситуації з початку повномасштабної війни. Ми тримаємо тісний контакт з нашими співробітниками в Україні, і щоб ми змогли продовжувати допомагати і далі. Наш фонд як мобільна бригада в Україні працює з дві тисячі дванадцятого року і вже майже десять років. В рамках цього проєкту було стерилізовано близько двадцять сім тисяч безпритульних собак і котів, і всі вони були вакциновані від сказу. Ми працювали у понад шістдесяти муніципалітетах в Україні. Тобто собаки котів відловлюють, вакцинують і повертають у громаду, як єдиний гуманний стійкий спосіб зменшити популяцію бродячих тварин. При необхідності ми також надавали допомогу і лікуванні і проводили додаткові якісь операції. Я хотіла би також підкреслити дуже важливу роль вакцинації, тому що зараз є обов'язкова вакцинація саме проти сказу саме домашніх тварин, а от відповідна масова вакцинація проти сказу вуличних тварин допомагає у боротьбі з поширенням цієї проблеми в Україні. І після вторгнення Росії в Україну ми були змушені ненадовго припинити роботу. Проте в середині квітня діяльність нашої команди допомоги безпритульним тваринам відновилася. Ми працювали в Київській області, а саме в Бучанському районі, ми працювали в Миколаєві, ми працювали в Житомирській області, у Вінниці і в цілому ряді міст Черкащини. Взагалі, загалом в дві тисячі двадцять другому році нам вдалося стерилізувати і вакцинувати проти сказу вже тисяча сімсот тварин. На Черкащині у нас навіть стартувала програма безкоштовного чіпування тварин, які мають власників. Ну, це якраз дуже важливо, ми вважаємо, в умовах військових дій в Україні, коли тварини і губляться, і опиняються на вулицях без е, хазяїв. А, якраз організація «Чотири лапи» ФОП стала першою у світі організацією, яка розпочала саме програму людина-тваринної взаємодії з залученням безпритульних тварин, колишніх безпритульних тварин. Їх спеціально відібрали, навчали і щоб вони стали собаками-терапевтами. Основна мета цієї програми – це змінити ставлення до безпритульних тварин, викликати співчуття, милосердя, змінити поведінку взагалі людей е- і ставлення їх до безпритульних тварин. Програма ця стартувала ще в дві тисячі вісімнадцятому році в центрі в Україні, в місті Вінниця. Команда з двох кінологів і психолога започаткувала програму з різними цільовими групами. Але це були такі діти, як з аутистичним спектром, з розладами аутистичного спектру, діти з потребами розвитку соціальних навичок, а також були люди похилого віку. Але коли у лютому місяці двадцять другого року в Україні почалася війна, ми усвідомили необхідність змінити наші, нашу роботу і адаптувати до вимог військового часу. Тому команда «Чотири лапи», саме Вінницька, нас відреагувала на, на кризу і е, змінила цільові групи. Зараз ми зосереджуємося на допомозі найбільш вразливим е, групам населення. Це емоційну підтримку надаємо і профілактичну, е, профілактику посттравматичних стресових розладів дітям-переселенцям та їх родинам, а також військовослужбовцям Збройних сил України.
З квітня команда провела більше ніж сімдесят сеансів з дітьми в таборах для біженців, охопивши більше ніж чотириста п'ятдесят людей. Ну і, звичайно, я б хотіла говорити про те, що Міжнародний фонд допомагає не тільки нашій команді, але й от, розуміючи, що зростає твар-, кількість тварин на вулицях і, відповідно, у притулках, ми разом з організацією Dogs Trust Worldwide підтримали створення нової організації, яка називається ЮПО, основна якраз мета якої було забезпечити їжею голодуючих собак і котів у різних куточках України. І от якраз є спеціальний веб-сайт, який працює як платформа, де українські притулки можуть реєструватися, комунальні підприємства, просто мешканці, які мають проблеми з кількістю корму для їхніх тварин, можуть реєструватися і отримати і їжу, та й медикаменти. ЮПО вже більше, забезпечила більше ніж вісімсот тонн корму для домашніх тварин. Але це не єдиний проєкт. Ми також розуміємо, що під час війни зникло і багато тварин, тому були дуже раді підтримувати ініціативу Animal ай ді, організації, їхнім повідок проєкт. І зараз ми радіємо за двадцять тисяч собак, які навіть більше, які отримали кю ар-код. Тобто ми дуже сподіваємося, що більше тварин будуть зареєстровані в Україні. Нещодавно от, е, було завершено широкомасштабне таке опитування про добробут тварин в Україні. І планувалося це провести опитування серед п'ятисот респондентів, але за двадцять днів більше ніж шістсот сімдесят людей допомогли нам у зборах інформації. Тобто переважно це були власники, опікуни тварин, а також волонтери з кожного регіону України. І найбільшими проблемами, які, як і очікувалося, люди вважають те, що домашніх тварин викидають на вулиці, де вони потерпають від голоду, хвороб, жорстокого поводження і безконтрольно розмножуються. І зростання числа покинутих собак і котів, які потребують допомоги або опинилися на вулиці, на вулиці, брак кормів, відсутність коштів для вирішення проблеми вважають найбільшою проблемою. Якраз це була найбільша проблема серед учасників опитування. Більшість опитуваних зазначила необхідність системної допомоги тваринам, щоб по закінченню війни бездомні тварини не стали ще більш значною і складною проблемою для нашої з вами України. І ми всі чекаємо якнайскорішого закінчення війни і до кінця року плануємо продовження мобільного проєкту в деяких регіонах України. Відомо, що коли популяція собак зменшується, то популяція котів різко зростає. І щоб запобігти такій ситуації, «Чотири лапи» планує запустити довгостроковий проєкт саме по регуляції чисельності котів в Україні. Він має допомогти місцевим муніципалітетам стабілізувати чисельність популяції котів. Ми хочемо і плануємо залучати місцевих ветеринарів, які можуть пройти навчання з нашим, в нашій організації за стандартами якості «Чотири лапи», а також шляхом реалізації проекту одночасної масової стерилізації в, в кількох містах України. Чотири лапи також запустить вже скоро курс електронного навчання англійською і українською мовами під назвою «Академія притулків». Тобто перша мова, яку ми переклали з англійської мови, це буде українська. Мов, метою цього курсу це є підвищення рівня прилаштування у притулків, також формування культури прилаштування серед місцевих громад і покращення, звичайно, якості життя для собак у притулків. Вже сьогодні з нетерпінням очікуємо закінчення війни в Україні і щоб ми могли розпочинати деякі проекти, а деякі продовжувати, щоб допомагати нашій країні, людям і тваринам жити гармонійно і комфортно під чистим мирним небом. Дякую вам.